Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. <coughs> Вибачайте. Так, ця карта у нас випадала першою. Дивіться. 20-й аркан і король монет. Дивіться, для України що випадає? Ну, ви знаєте, скажімо так, якісь інвестиції. О, да, дуже хороший день сьогодні саме для України. Так, 20-й аркан, тобто міняється. Щось буде кардинально для України мінятися саме у фінансовому плані. І тут якась може бути навіть домовленість, якась, знаєте, людина, впливова людина, яка може підтримати Україну, наприклад, чимось. А тепер для вас індивідуально. І так, і так. І так, сподіваюсь, ви спокійно собі вибираєте. До речі, я помітила під колір зайчиків і цих. Ну, декорації вони скоро розберуться, я не буду їх довго тримати, Пасха вже закінчилася. Сьогодні, здається, не вливають сьогодні, чи я щось попутала. Здається, спочатку хлопчиків, а потім дівчаток, чи навпаки. Кого сьогодні вливають? А ну, може, хтось знає вас. Гаразд. І так, карта номер 1, що чекає вас сьогодні. Дивіться, у вас десяточка жезлів. Ви знаєте, перебір, втома, перенапряг. Будьте обережні, не перевтрудіться, не беріть на себе дуже багато якихось обов'язок, не обіцяйте нікому забагато. Обіцяйте тільки те, що можете виконати, тому що ця карта говорить про, ви знаєте, ну, конкретний перебір, щоб просто ви розуміли, тільки якщо ви зможете все утримати в руках. Розумієте? Це тільки приклад. Дома все організувати, дітей і тому подібне. На роботі так само сходити, закупитися, постирати туди, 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 туди. Хтось, можливо, ще волонтерством займається. Тут можете злягти. Знаєте, це називається перевигорання може статися. А може, навпаки, ви можете і вийти на дуже хороший потенціал отримати. Дивлячись як. Якщо зможете втримати все в своїх руках, то ви отримаєте хороший потенціал. Якщо вам прийде хтось на допомогу, це ще краще. Шукайте людей, які вам допоможуть, бо інакше перегорите. Карта номер 2. Хто вибрав другу карту? Тут п'ятірочка кубків, тут печалька, тут людина розчулена, розстроєна, хтось, можливо, вас вкривдив, Можливо, якась втрата, можливо, якісь неприємності можуть бути сьогодні. Ви знаєте, сьогодні ваш емоційний стан трохи впаде. Переживіть цей момент і не підпадайте під вплив. Можливо, поменше сьогодні якихось повідомлень, ось, якоїсь інформації. Відключіть, можливо, телефон. Можна це уникнути, тому що це може перейти в кращу карту. Карта номер 3. Тут у нас іде дев'яточка мечів. Ви знаєте, дивіться, загроза, якась загроза. У вас може з'явитися страх, а може бути і реальна загроза, тому що тут перехід з дев'ятки у десяточку. Тобто може все дуже трагічно закінчитися. Дивіться, з ким ви домовляєтеся. Дивіться, хто вас залякує, хто вам щось пропонує. Будьте просто обережні. Ось так це я вам скажу. Не дуже приємний день може видатись. Ось, можете навпаки перемогти, а можете і втратити. Тут, знаєте, якщо ви маєте силу, маєте енергію достатньо, ви впевнені в собі, ось як ця людина, яка стоїть, так, то все закінчиться дуже прекрасно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!